Організаторами змагань виступили громадська молодіжна організація «Моторспорт» та Калуський автомобільний клуб «Рейсво». На рахунку цих об'єднань кілька спортивних заходів, проведених у Калуші впродовж року: автослалом, автоігри, кільцеві змагання, автокрос. Автоклуб «Рейсво» зараз об'єднує вісімнадцять однодумців, які прагнуть популяризувати автоспорт у Калуші. Кількість членів клубу постійно зростає. Громадська організація «Моторспорт» складається з восьми автомобілістів. Починаючи з дві тисячі четвертого року, хлопці постійно беруть участь в етапах чемпіонату України з раллі, які проводилися в різних регіонах нашої держави. Нещодавно дві організації вирішили спільними зусиллями провести західноукраїнські змагання з кільцевих гонок. На колишній аеродром в селі Копанки п'ятнадцятого листопада приїхали тридцять вісім автоспортсменів зі Львова, Чернівців, Стрия, Івано-Франківська та Калуша.
Ми проводимо так масово перший раз. Те, що ми проводили слалом, це є, можна сказати, наша міні-підготовка до цих змагань. Тому що таких масових змагань в Калуші ще ніхто не проводив з такою кількістю учасників. І це для нас дуже затяжко. Ми залучили дуже велику кількість. Наш клуб весь, тобто вісімнадцять чоловік, клуб «Моторспорт» теж дуже велика кількість чоловік. Ми дуже вдячні нашим спонсорам, які допомогли дуже нам в організації.
На сайті у нас була вивішена ніби реклама е, змагань. Дуже багато людей цікавилось, просто деякі люди не змогли приїхати просто по погодних умовах. Ну, готувалися до сухої погоди, якби, а получалося, що по прогнозах мав би бути дощ, як бачите. В першу чергу я би хотів подякувати е, всім е, учасникам, які всім одноклубникам клубу «Race-War», клубу е, «Моторспорт Ралі Тім». Всі дуже оперативно спрацювали, всі дуже оперативно до цього готувалися, відповідально. От, трошки є, які, як правило, технічні проблеми, ну, але це, я думаю, це нюанси для першого разу, це е, таке, ми поправимо. Е, дуже хочу подякувати міській раді, все ж таки е, допомогли нам із пожежною машиною, із е, патрульною машиною, із швидкою в такий, якби, е, важкий час епідемії, от, дали нам і швидку машину і так далі. От, да, якби хотілося провести це все на такому гарному рівні, щоб були і санвузли, і виїзна торгівля, якось так, щоб було все цікаво. От, і як бачите, при погоду все ж таки і глядачів теж дуже багато.
Кожен учасник змагань повинен був проїхати чотири кола по дев'ятсот п'ятдесят метрів. Перше коло було пробне, а три наступні – залікові. Під час залікових заїздів несподіванкою для учасників став раптовий дощ, оскільки тренування проводилися ще на сухій трасі. Та для досвідчених автолюбителів погіршення погодних умов не стало на заваді.
Автомобілі учасників було розподілено на чотири класи. Задній привід з об'ємом двигуна до тисячі шістсот кубічних сантиметрів, передній привід іноземні автомобілі до тисячі шістсот кубічних сантиметрів, передній привід вітчизняні автомобілі до тисячі шістсот кубів і передній привід до двох тисяч кубічних сантиметрів. На трасу виїхали не тільки стандартні машини, а й удосконалені своїми власниками. Переможцями автогонок у своїх класах стали Маркіян Клименко зі Львова на ВАЗ двадцять один нуль один, Михайло Петров зі Стрия на Део Нексія, Володимир Бікіньов з Івано-Франківська на ВАЗ двадцять один нуль вісім та Ілля Нехай з Івано-Франківська на автомобілі Nissan Sunny. Організатори шоу обіцяють, що «Калуська осінь» стане постійним етапом чемпіонату Західної України з кільцевих автогонок. Крім цього, «Моторспорт» і «Рейсво» планують провести у Копанках зимові кільцеві змагання, а в Підгірках – зимовий автослалом.